Друзі, всім привіт! Сьогодні вже починаю день з приготування обіду. Ми вже відпрацювали зміну і готую обід. Це гомілки я вчора маринувала, тут буде картопля запікатися, я її просто розрізала на двоє, посолила, поперчила і замотала в фольгу. І далі тут Олег надушив сік, це мені, це Віці, просто а в ось ці два, де менше соку, я завжди роблю таку каву, звичайно, міцну еспресо, і ось так доливаю. Мені так смачно це. Воно виглядає не дуже звичайно, але воно дуже смачне. Кава з апельсиновим соком, взагалі клас. Хто не пробував, можете скуштувати, воно смачно. Мені здається, навіть в Україні в нас в барах, в кафешках, в кав'ярнях, до речі, я таке, мені здається, бачила. Тому зараз буду таке пити. Добавила лід, тому що у нас сьогодні жарко. Хочеться чогось прохолодного. Ось так виглядає. Гарно. І зараз буду запікати обід. Готую обід, у Віки тут історія. Вчиться дитинка. Так?
Ні.
Тяжко з історією.
Тобі історія для, для ідеально, просто для розуміння.
Ми зараз самі підівчимо історію сьомого класу.
Більше я нічого не хочу, щоб ти там, не знаю, датами кидалась. Мені треба, щоб ти розуміла, що є, були такі народи, як ми приблизно, які були війни.
Мені важко запам'ятати, коли в бабусів, дідусів день народження, а тут та дата якоїсь історії.
А то дата якоїсь історії.
<laughs> Мені вдавалось дуже добре. Коротше.
Вже вийшли на вулицю і йдемо прогулятися у в'єтнамський банк. Потрібно по справам. Взагалі перший раз йдемо у в'єтнамський банк, потрібно відкрити в'єтнамську карточку. І це все через Вікині штани. Так. Віка просто нас дуже просила замовити в інтернет-магазині штани, а тут інтернет-магазин це типу не так, як в нас в інстаграмі такий маленький магазинчик, хтось щось продає, а масштабний таке, як AliExpress, е, які там ще є, Alibaba, Lazada, тобто ось такі. І ми на шопі замовили ці штани. Прийшли великі, тому що Віка сама все обирала, мене навіть не спитала. Прийшли величезні, ікс ель. Хочемо обміняти, ті штани забрали назад, гроші сказали, що повернуть на якийсь рахунок, а в нас рахунку нема. Ми думали, що просто обміняють штани, заберуть більші і привезуть менші. Але так не вийшло. Потрібно вернути гроші на банківський рахунок, на нашу в'єтнамську карту, а ще вони не розуміють англійською взагалі, тому це дуже важко. І гроші поступили нам на рахунок, в якого у нас немає. Тому, блін, це був байк. Попереді мною прям. Тому йдемо відкривати в'єтнамський рахунок, щоб отримати гроші назад і замовити ці штани на розмір менше. Не на розмір, на добрячих пару розмірів. Тому ось так Віка нам додала турбот на сьогодні. І це, можна сказати, не на сьогодні. Ця переписка і повернення штанами йде ще з шостого числа. А сьогодні вже одинадцяте, тобто досить довгий процес.
Тому я взагалі не любитель замовляти одяг, в першу чергу одяг з магазину, тому що, можливо, він тобі не підійде, не знаю, по розміру, по кольору, взагалі прийде щось інше. Тобто я люблю так, прийшов в магазин, поміряв, купив і все прекрасно. І зразу обрав, забрав, і все. А не оце чекаєш. Віка тиждень чекала, тепер ще тиждень чекає, поки ми розберемося з тими грошима. Потім буде ще тиждень чекати наступні штани, менші. Тобто це ціла історія. Краще би пішли в магазин, купили, потратили на це півдня, але зразу би дитина мала штани. А то ні, вона хотіла іменно з інтернету, такі, як її подружки. Тому так і вийшло. В принципі, сьогодні у нас погода дуже гарна, тому ми не проти пройтись і прогулятись. Вже починає в нас жарити сонце. Мені здається, десь градусів тридцять п'ять, напевно. Ну, але це ще не критично, можна гуляти, бо коли минулого літа було сорок два сорок три, оце був капець. А зараз ще, в принципі, терпимо. Ми вже перейшли міст, і тут така краса, квіти, голубе небо. Вже давно не було голубого неба в Данангу. Завжди якась така димка. Все було сіре, біле, а сьогодні така краса. Ось ми знайшли банк. Йдемо всередину. Прийшли, але він такий малесенький, взагалі капець. Я щось знайшла безкоштовненьке. Все, що безкоштовненьке, я завжди беру з собою. Це простий олівець, якась відкритка. Ось там їх ціла купа. Я думаю, потрібно взяти більше. <laughs> А що, Віка ходить в школу, у нас є школьник вдома, тому пригодиться. Прикольно. Ми ще сидимо в черзі, чекаємо. Такий маленький банк, я так розумію, це якийсь, певно, як це, філіал, так?
Це як наш монобанк.
Як монобанк. Тут немає фізичних карток, да?
Угу.
Тут все типу інтернет-система. Надіюсь, нам зараз швиденько відкриють карточку і ми підемо додому. І так, ми з банку. Дві години ми там просиділи, заповняли якісь документи, щось робили. І як в кінці виявилось, тому що вона не могла це сказати на початку, що ця карта для того шопі не підходить. Нам потрібно йти в інший банк. Дві години просто в одне місце. Цілий день, я так зрозуміла, ми витратимо на ось ці ходьбу по банках і вирішування проблеми з Вікиними штанами. Оце Віка нам дала роботи. Тож ідемо, шукаємо другий банк. Я не розумію, як працює цей світлофор. І червоний, і зелений. О, тепер зелений. Йдемо? Тільки чекай, бо байки ще їдуть. Їм тут, в принципі, що зелений, що червоний.
Hello. No, thank you. Каву нам пропонують. Але ми її тут не п'ємо, тому що вона тут не смачна. Це їхня в'єтнамська якась кав'ярня, мережа. Але там не смачна кава. Такий візочок, де буде продаватися їжа. Так, ми вже чекаємо в іншому банку чергу. Тут вже більше схоже на банк, надіюсь, хоч тут щось вийде.
І в другому банку також сказали, що рахунок відкрити не можна, потрібно мати робочу візу, а в нас туристична. Тому ось так. Не знаю. Напевно, не буде ні грошей, ні штанів. От такий буде у нас вердикт цієї всієї історії. Тому що як ще повернути, нічого не знаю. Онлайн-банки не можна з ними говорити, тому що вони абсолютно не знають англійської. Це тяжко. Тому ось така в нас пригода сьогодні.
Ось якась гарна кафешка виглядає. Зараз сюди зайдемо, але пише Energy Coffee. Надіюсь, тут і будуть якісь напитки. А, яка бабулька кумедна. Глянемо, що тут є. Hello. Якась кава. О, як гарно. Класно. Як в Європі, а не у В'єтнамі. Hello. Так, що тут є? Гарно. В принципі, крім кави, особливо нічого немає. Ми взяли одне з Almond Coffee і одне Salt Caramel Coffee. Це сіль з карамеллю, коштує шістдесят дев'ять. Тут, звичайно, ціни такі, як на Банахілсі. І Almond, який це горіх? Це якийсь горіх, я забула. А, мигдаль, так, мигдале, на мигдалевому молоці буде, коштує сімдесят дев'ять тисяч.
Мигдаль, здається.
Ну, тобто тут такий прайс. Не з найнижчих. В принципі, тут і видно якась, хочуть купити якийсь чай. Ціле. Ні. Гарна кафешка. Я не знаю, ти хочеш біля вікна? Давай тут, от, гарно дуже. Гарна кафешка, слухай, тому, напевно, і такі ціни. Це незвичайне, знаєш, це в'єтнамське таке забігайлівка. Гарно. Слухайте, дуже гарна подача, і кави, в принципі, багато. Класно. І ще якусь дали нам таку цукерочку. Правда, вона така твердюща, напевно, я її не зможу їсти. І ще принесли, ось як завжди, безкоштовний чайок. Клас. Гарно.
Ми вже вийшли з кав'ярні. Кава була взагалі просто бомбічна. Дуже смачна, нам сподобалось. десять з десяти, взагалі прям одинадцять з десяти. Класно, супер. У мене ось така була, знаєте, в'єтнамська забігайлівка. Типу ось ці їхні місцеві кав'ярні. Це було трішки інше. І дуже смачна, особливо мені сподобалася оця горіхова на молоці горіховому. Знову забула, як називається горіх. Мигдаль, ось мигдалеве молоко. Дуже смачна була кава. І повертаємось додому. Зараз будемо йти через набережну. Туди йти гарніше, красивіше. У нас тут така краса. Ввечері ще тут дуже гарно, коли все світиться. Також можна тут взяти в оренду такі велосипеди, всі однакові. Є варіант оплатити картою в'єтнамською, таку, як ми не змогли відкрити. Тому цей варіант відпадає. І також Олег з Вікою брали собі ці велосипеди. Можна зайти в будь-який магазин і оплатити. Вони закидають тобі гроші на ці велосипеди, і ти катаєшся. Година п'ятнадцять тисяч коштує.
А інколи, коли повезе, і ти тут перші, воно дехто забуває дозакрити.
А, до речі, так.
Да. І ти собі просто на халяву можеш кататися скільки завгодно. Але тут
Та, до речі, хтось забуває або не знає, не знаю. Хтось забуває закрити і можна безкоштовно поїздити, поки, поки не закінчаться гроші. Ми вже так робили. <laughs> Тому ми знаємо. І ще робили в Луцьку. У нас так само було з самокатами ось цими електро. Теж він стояв, мигав, хтось, напевно, не за... його як там не запікав чи не, не вибив, типу, ну, не поставив на цю штуку та не завершив катання.
не завершив катання.
І ми покатались, поки не закінчились гроші. Я не знаю, це можна розказувати людям?
Я не знаю.
<laughs> Так, ми чуть-чуть покатались, там багато грошей не було.
Там трошки покататися, небагато.
П'ята година, час пік, купа байків. І тут захід сонечка. Маршрутка, до речі. Ми також часто їздимо. Гарно. Ми вже підходимо додому і йдемо готувати вечерю. А на вечерю, напевно, в нас буде рамен домашнього приготування. Тобто мівіна. <laughs> Тому що якось не дуже хочеться щось готувати. Сьогодні буде дуже гарний захід сонечка.
Жаль, що нам з балкону цього не видно. Але буде краса. Так, у нас тут такий рамен на мінімалках. А ти мені дав чесник?
Так.
А я чомусь не бачу в себе. Приблизно він так і виглядає в Японії. І так як вони завжди дають якийсь рулетик м'ясний, яйце, е- листя норі і, і імбир.
Угу.
Ось так. І в нас, в принципі, ну слухай, схоже.
Схоже.
Ми взагалі молодці. Віка, як тобі наш рамен?
Подивись, як, як в Японії, правда?
Класно?
Нічого собі, елітно.
Так.
Цю мисочку, що треба, знаєш, без оцих от обмальовок, то буде справді як в Японії нам подавали.
Ні, чекай, знаєш, що ми забули цей дати? М-м, кунжут. О, ми ще кунжут давали. Так, у нас є кунжут.
Так. Остання підготовка і диви. Ну, краса. Ну, це рамен.
Класно, класно, класно.
Олег включає фільм, зараз на вечір будемо дивитися. Хочу вам показати цю неймовірну красу. Дуже гарно. Захід сонця, ось, так краще видно. Суперовий. На такому гарному моменті хочу завершити сьогоднішній влог. Зустрінемося завтра у новому дні, у новому відео. І всім пока-пока!